Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ми вивчили вірш Світлани Кузьменко «Мамин день» та вітали своїх рідненьких матусь з Днем Матері. Ваші матусі дуже щасливі від того, що ви у них є. Дякую за ваші декламування. А сьогодні ми поринемо у світ вишиванок та вишивання, що є національним мистецтвом. І я допоможу вам вивчити вірш Вадима Крищенка «Вишиванка» за допомогою мнемотаблиці. Вірш називається «Вишиванка», бо в ньому йде мова про вишиту сорочку, яку мама готувала для свого синочка. Тому вона так і називається «Вишиванка». Діти, я пропоную промовити слово «вишивати» у теперішньому часі, тобто що відбувається зараз, у минулому часі, тобто що вже відбулося, та в майбутньому часі – це те, що буде відбуватися. Будьте уважні. Мама зараз що робить? Вишиває. Мама колись що робила? Вишивала. Мама скоро буде що робити? Вишивати. А тепер так само промовимо зі словом радіти. Синочок зараз що робить? Радіє. Колись синочок що робив? Радів. Скоро синок буде що робити? Радіти. Малята, я буду декламувати вірш, і стрілочка на екрані буде рухатись. А зараз послухайте вірш Вадима Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Гарні квіти весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Діти, ілюстрації таблиці допоможуть вам запам'ятати вірш.
Мама вишила мені квітами сорочку. Вишиванки оздоблювали різними орнаментами, але мама вишивала квіти, бо вони відображають чистоту і процвітання роду. Гарні квіти весняні, на, вдягай, синочку. Мама вишивала весняні квіти, бо вони з'являлися найпершими. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Це означає, що мама вишивала квіточки ниточками кольору сонця. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Це означає, що мама вишиває з любов'ю, ласкою, бо дуже любить свого синочка. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Синочок дуже радіє від того, що мама вишила йому гарну сорочку і хоче якнайшвидше її одягнути. Підійду і обійму я свою матусю. Синочок дуже любить свою матусю, обіймає її і дякує за все гарне, що вона для нього робить. Якщо ви будете уважно дивитись на таблицю, то зможете швидко вивчити вірш. Послухайте вірш ще один раз. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, і ви його з легкістю запам'ятаєте і прочитаєте своїм рідним, а також нам. Ми будемо дуже чекати на ваші декламування. А на наступній відеозустрічі ми поринемо у світ дорожнього руху та будемо вчитися складати розповідь за серією сюжетних картинок. До зустрічі, малята!